Я хочу підкреслити, що у нас декілька приймальних комісій працюють. По-перше, тому що у нас іде прийом до академії і закінчився прийом за рахунок бюджетних коштів до коледжів. В структурі академії є три коледжі: Харківський коледж, Берестинський і Балаклійський фахові коледжі, куди ми закінчили прийом за рахунок бюджету. Тут уже зараховані студенти, і зараз продовжуємо прийом за рахунок фізичних і юридичних осіб. В коледжах у нас в Балаклійському підготовка за чотирма спеціальностями, в Харківському за п'ятью спеціальностями і за двома спеціальностями в Балаклейському коледжі. В академії здійснюється підготовка за 16 спеціальностями. І сьогодні конкурс, і багато подали заяв на початкове навчання, це підготовка вчителя початкових класів, на дошкільне виховання, де ми готуємо вихователя дітей дошкільного віку, на психологію багато, історія, англійська мова, українська мова. В цьому році на сесії Харківської обласної ради нам затверджено прийом кількості 500 місць бюджетних. Це у нас 400 в академію і 100 на три коледжі. В цьому році от вручали ми дипломи бакалаврам. І у нас виходить десь все ж таки 15, де на якійсь спеціальностях 20% наших студентів мають дипломи з відзнакою. Ми здійснюємо підготовку фахівців високого гатунку.